Всім мої вітання. Це буде, мабуть, продовження відео про землероб 5 в 1 тернопільського виробництва. Метал такий добротний, але не все так просто. Я вже знімав відеоогляд, показував, як я ним бур'яни випорую чи просапую з такими лапами. Крепиться воно більш-менш, там регулюється. Ця насадка під часник непогано йде. Ця. Тільки єдиний мінус, якщо десь земля така твердовата, то вона може гнутися. Може гнутися. Малі. Малі такі я ще не пробував. Ну, він як не то, що гнеться, він тако чувствується, що м'який метал Китай. Так, йдемо далі. Хтось там мене запитував, як поставити на рахунок цього. Поставити плужка. Не все так просто. Тут ставиться оця пластина. Вона йде в комплекті. Вони там не доробили, зараз покажу, що. Бачите, які зазори. Тут сварка. Тут ще коїсяк, а з цієї сторони зараз покажу. Бачите, як на сварку треба зачищати, або якось і тут болт, бачите, такий болтик того з гайкою. Це мені не подобається. Вони дають таку пластину, але отут така дирка з тієї сторони. Зараз покажу, обійду. О, така дирочка, бачите? З тієї така сама. Тут іде болт не накручується, ніде нічого. Ні тут, ні тут, ніде нічого немає. Що зробив? На 8,5 було сверло. Цю дирку, ну таку розсверлив. І на 10 був мічик, це до мотоблока на вентилятор на зубр. На 10 на різьбу 10 просверлив, нарізав різьбу мічиком. Нарізав різьбу і закрутив тако болта. Це з мотоблока вон, 4,8. Вон, твердість. Ну, і трохи ось злизаний, але він прижимає він. Так що, якщо купите, то треба обов'язково дороблювати. Ще мені не подобається, він тут отак, він нерівно тут зварений. Ну, треба буде відрегулювати це ще. Раз, потім ручки коротенькі, то дві пластини грубші. Ну, це ще треба регулювати. Ці дві болта були, два знайшов. Тута, тута.
Зробив більше, щоб було зручніше. Як воно буде, обов'язково напишу чи розкажу. Поки так. Я не зажимав сильно, бо це ще треба регулювати. А він нерівно зварений. Зараз я покажу, дивіться. Отак буде видно. Він нерівно йде. Тут і цей п'ятак, бачите? О, бачите, як він йде. Тут більше, тут менше. Ось так, ось так. Ну, вроде метал я знаю. Такий жесть легенький. Як він буде робити, це ще не знаю. Ну, це все ми спробуємо. І ручки, і це відрегулюємо, побачимо, як що. Заодно хочу випробувати, дуже кортить. Все пробував, цю плугу не пробував і оці маленькі. Як буде результат, або в цьому відео, або в дописі створю. Ось такий землероб. Все треба доробляти напільником.